Зараз набуває розголосу тема щодо створення окремих вагонів поїздів для чоловіків і жінок. В деяких країнах це вже започатковано досить давно. Як ставляться миколаївці до такої ідеї, ми зараз у них і дізнаємось.
Да, я чула про цю новину.
Чули?
Давно було пора. Це буде комфортніше. Чому б ні? Безпека, безпека жінок. Я за. Я бачила цю новину і подумала, дуже гарна ідея в когось була. Так що
А ваша думка?
Я думаю, що це теж добра ідея, тому що кожен буде знаходитись, можна так сказати, в своєму суспільстві. І жінки з жінками, чоловіки з чоловіками. Кожен зможе розслабитись, якісь перевдягнутись, обсудити якісь жіночі або чоловічі темки.
перевдягнутись.
Це дуже класно, мені здається.
А як бути з важкими чемоданами в такому разі?
А джентльменів ніхто не відміняв.
В вагоні для жінок.
Чоловік може допомогти. І що?
Ну, там же є секція, знизу під сидіннями.
Він може допомогти.
Так що я думаю, що
Поміг і вийшов. Да?
теж.
І до побачення, да.
Є провідники, вони дуже часто бувають чоловіками. Я думаю, що жінки України настільки сильні, що і з валізою якось впораємось.
Да.
Чи потрібно це робити?
Ні, не потрібно.
А чому?
Ну, як їде сімейна пара. Чоловік там, а жінка там. Ну, де це було? А в основному в возрасті, сумки, ні, те саме.
А якось треба допомогти її підняти, провести сумку.
Як то, чоловік з жінкою, то завжди повинні разом бути. Та й так само і молодь знайомиться. Ну, де в поїзді познайомилися, завели общі теми. Я вважаю, що ні.
Так, я чула про це.
Що ви думаєте з цього приводу?
Я вважаю, що це правильне рішення насправді, тому що я теж їжджу поїздом і знаю, що це таке. Тому я підтримую, да.
А ваша думка?
Я також вважаю, що зараз в наш час це дуже актуальна проблема, тим більше, що суспільство ну, захищає, намагається, да, захищати права жінок, і дуже актуальна тема зараз постає насильство над жінками, тому особливо в таких місцях, де людних, де в поїзді і чоловіки можуть, да, знаходитись разом із жінками. І вже не поодинокі були випадки, коли над жінками там і знущались, і, ну, скажімо так, були прояви фізичного насилля. Тому я думаю, що також це дуже важливо.
Цікава ідея.
Ви би підтримали її?
Я би підтримала, так.
А чому?
Ну, все ж таки чоловіки іноді, ну, некомфортно з чоловіками, там, то познайомляться.
Не маю відношення до <laughs> жіночої статі, тому, ну, в принципі, мені нейтрально. Ну, я думаю, тут жінок треба запитувати все-таки про це.
Чули ви про це? Ну, тобто це хочуть створити. Яка ваша думка? Потрібно це робити чи ні?
Я думаю, не потрібно.
А чому?
А может, я буду с сумкой, и мужчина мне поможет.
Тобто не актуально робити це розділення.
Не актуально.
Пропонують створити окремі вагони, де будуть окремо чоловіки, окремо жінки. Як ви ставитесь до цього, до такої ідеї?
Не розумію, навіщо це робити. Ні, для мене це нонсенс якийсь.
Чому?
Ну, мабуть, ми вже звикли до того, що жінка та чоловік — це ну, як рівні, тому розділяти, навіщо розділяти? А дітей тоді як розділяти? Тобто ми повинні тоді поставити, хто з батьків головніший, чи чоловік, чи дружина, з ким буде їхати неповнолітня дитина, чи таким образом вони повинні, хто буде там нотаріусом затверджувати, хто буде перевозити дитину? Ще розведуться на этой почве.
Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.